Казочка про чарівну таблетку. До мене часто звертаються люди за так званою чарівною таблеткою. І свято вірять, що я з ними маю щось таке зробити, що їхнє життя перевернеться з ніг на голову і все враз стане краще. Так, психолог може підсвітити важливі місця, може скерувати, показати дорогу, але ви самі своїми ніжками мусите пройти цю доріжку. І чарівної таблетки не існує, є плацебо, тобто фізрозчин, аскорбінка, шамани, кроляча лапка, зняття порщі потрібне підкреслити. Лише уявіть, на що ви здатні, якщо повірите у себе, а не у всяку муть. А в себе ми не віримо, бо на шаманів можна скинути відповідальність. А на себе брати відповідальність – це ж стрьомненько і не дуже хочеться. Тому більшість людей і живуть у світі ілюзій і не можуть зрозуміти, що їм постійно муляє. Не дуріть себе. Спробуйте бути, спробуйте жити, і ви вже не захочете повертатись до повітряних замків.